Максимально гостра ситуація в Польщі. Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботяг і не будуть виганяти, хоча б нормальних роботяг вже повідправляли і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. Хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти. Навроцький же ж виступив проти оцих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Тобто зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От. І ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І у них big ідея. Все, українець передаляє на Україну. Нічого не зробиш. І всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде.